Я бажаю, щоб наші діти жили в мирній країні. Я бажаю, щоб наші діти залишились в країні Україні, тут навчалися і тут працювали. Я особисто це пропагую своїм дітям і зараз агітую одну з своїх доньок на міжнародну співпрацю, кажу, <laughs> тому що все, що ми зараз робимо, ми робимо для того, щоб вони нас продовжували. Тому що коли, ну, в тебе така б сама історія з сином, так? Ми недооцінюємо своїх дітей, і зараз краще готувати їх до тієї роботи. Я кажу, ще 20 років нам прийдеться відбудовувати, лікувати, відновлювати тих людей, які залишаться поруч з нами. Тому я хочу побажати пересічним громадянам, перше, не втрачати надію і віру, тому що це основне, що нами рухає. Вірити в свою родину, в Збройні Сили України, вірити в Господа Бога, але найбільше вірити в те, що ми найсильніша і найкраща нація на світі.